Закінчиться війна, і я матиму очі, і я матиму е, можливість, що будуть працювати руки. Я хочу вишити рушник пам'яті. Такий рушник, е, довгий рушник, і на ньому отак низом оте, що ви бачили, такий узор і е, той е, герб України, а далі е, прізвища тих, що загинули так по селах. От Олеськ, от у нас зараз чотири є. Одним кольором вишила і написала село Олеськ. Далі знову дру- з другого я, я по О Т Г хочу, по нашому Вишнівському О Т Г я візьму всі. М, Ти е, попрошу, щоб мені дали. Тільки тоді, як закінчиться війна, бо ж хто його знає, скільки ще їх буде. Тільки кожне село, щоб окремим ко- е, кольором, нитками. Ну, а сам, а і хочу, щоб було- він отако. Я не знаю, чи то правильно буде, отако. Звідси йдуть і звідси йдуть е, ті е, прізвища. І зверху вічна пам'ять, вічна пам'ять. І в мене є узор ще такий, де е, отаково е, хрест і, і отако руки склонені, е, як у молитві. У мене є такий узор там. Отаке, отаке хочу вишити.